Всім привіт! Сьогодні я хочу перевірити експеримент. У нас в магазині є каталог з скінами за 29 гемів. І який кращий скин, я провів у своєму телеграм-каналі опитування. І який ви кращий скин вибрали, я розкажу в цьому відео. Тому ми погнали! На жаль, останнє місце займає тропічний Спраут і Шелі. Ні, ну, якщо чесно, Спраут, він прикольний. Ні, ну самий Спраут, він прикольний. І ульта в нього прикольна, але я не знаю, чому ви вибрали його останнє місце. Він по собі скін прикольний, такий дядько загоряє <laughs> Спраут. Ну а самий скін Шелі, він мені чесно не зайшов. Бандитка Шелі, просто бандитка Шелі, але вона навіть не похожа на бандитку Шелі, вона взагалі якась ковбойка Шелі. Ну, скін мені не зайшов. 10-те місце займає Воїн Бо, Рок-звізда Кольт, Единорожка Бонні і Сонний Сенді. Оці скини, на жаль, займають 10-те місце. Ну, Сонний Сенді, він простенький, Рок-звізда Кольт мені, чесно, не зайшов. Ну, Единорожка Бонні прикольний скін, я не знаю, чого ви його на останнє місце, ну, перед останнє місце поставили, бо ще прекрасний скін, не знаю, чого ви його на 10-те місце поставили, ну, вам вибирати. Реактивна Джанет займає 9-те місце. Ну, насправді, скин теж простенький, нема що тут такого класного на ній. Ну, вона прикольна, але самий скін, ну, прям дуже простенький, просто шапка і нічого не зробили на цьому скіні, тому вона, мені здається, заслуговує 9-те місце, тому це нормально. Восьме місце займає Мішка Сем. Що можу сказати про цей скін? Він милий, дуже милий. Восьме місце він заслуговує, тому що, ну, просто за милість цього скіна можна поставити йому восьме місце. Але скин, ну, ще прекрасний, дуже файний. Я би його насправді би купив, і він вартує 29 гемів. Сьоме місце займає Технар Месі і Едгар в масці. Едгар в масці сьоме місце заслуговує, тому що він, ну, не дуже сильно помінявся. Але скін прикольний, був би Бетмен, мені здається, він би перше місце зайняв. Технар Месі, ну, цей скін просто простенький, тому він заслуговує. Шосте місце займає Темний Честер, скін дуже прикольний і по собі, по оформленню дуже класний. П'яте місце займає Поганка Карделіус. Сам скін дуже класний і самий боєць дуже прикольний. Я собі хочу такого бойця.
Він прикольний і скин, ну, вартує п'ятого місця, тому він заслуговує це місце і вже скин прекрасний. Футбоні займає четверте місце. Фанатам футболу цей скин взагалі має зайти на ура, тому що цей скин дуже прикольний, і в нас в Brawl Stars є скини футболістів прикольних. Месьє Міко займає третє місце. Вау, прикольно. Ну, месьє Міко це взагалі скин вообще прекрасний, тому що мавпа з вусиками, в руках батон. Чи що то таке, я не знаю. Але скин прикольний, оформлення самого скина прекрасний, смішний скин. Мені здається, якщо хтось вміє грати на цьому скіні, це просто йому просто зайде цей скин на ура. Друге місце займає Спайк в масці. Цей скин зайшов, напевно, людям, тому що він кожен раз, якщо ти його вдіваєш, він міняє свою маску на якогось іншого персонажа, наприклад, Тару, там 8 бита. Ну, якщо чесно, мені теж подобається цей скин. Ну і перше місце займає Бродячий Леон. Про скин що можу сказати? Скин сам дуже класний, я його сам маю, і фанатам, хто вміє грати за Леона, це просто їм підійде цей скин, і вони кайфунуть від цього скина. Тому отакий скин виграв. Леон Бродячий виграв. Ну, скин прикольний, real. Оформлення самого скіна теж прикольне. На цьому це відео закінчиться. Якщо вам сподобався такий контент про Brawl Stars, то я буду знімати для вас такий контент про Brawl Stars. Я можу ще зробити оцінку скінів за 79 гемів. Якщо ви хочете, то давайте наберемо 10 лайків і 30 переглядів. І давайте нарешті доб'ємо мені 20 підписчиків на цьому каналі, щоб я знімав далі і далі, щоб цей канал процвітав далі і далі. Тому давайте наберемо 10 лайків і 30 переглядів. І я випускаю продовження. Всім пока-пока.